В 43 роки наші стосунки з чоловіком вже так зіпсувалися, що не було про що й говорити. Донька поїхала вчитися, а ми не витримали тієї гнітючої тиші, яка залунала в квартирі. Толик ховався за монітор, я теж, і так ми собі жили, навіть не як сусіди. Інтерес до мене чоловік давно втратив і не раз сказав, щоб я уважно подивилася на себе в дзеркало. І знаєте, що я глянула? Дзеркало було запорошене, бо я не розумію, чому воно так викривлено показує зображення, бо то не можу бути я. Протерла його добряче, навіть засобом для скла попшикала, але результат виявився ще сумнішим. Стало детально видно кожну глибоку зморшку, величезні пори і впалі очі. Наче я дивлюся на себе в дзеркало і інколи фарбуюся навіть, зовсім трохи, вії підмалюю і гігієнічною помадою зволожу губи. Це просто освітлення не таке, як треба, я ще дуже нічого при певному світлі. Тішила я себе так недовго, бо в магазині чітко побачила, як мій чоловік проводжає очима інших жінок, і вхопило мене це заживе. Я йому доньку на світ привела, я йому догоджала всі ці роки, а як прийшла закономірна старість, то вже головою на всі боки крутить. Все, йди до матері, бо знати я тебе не хочу, сказала йому. Заварила собі чаю, включила найсльозливіші мелодрами, і очі мої не просихали. Уявила, як буду жити без нього, і ще більше впадала в шал, бо я роки стратила на нього, а він майже не змінився. Проте, як сказати доньці та рідним, що ми більше не разом, я все ще не придумала. Ну, живуть же якось жінки без чоловіків, то й я проживу. Теж мені скарб з головою, що крутиться на 360 градусів. Донька вчилася далеко, приїжджала рідко і тільки телефонувала часто. Казала, що вчиться і все у неї добре. Так якось рік і пролетів. Моя розлука з чоловіком наче й не відчувалася. Є десь і є, мені яке діло. Дзвонили один одному рідко, бо єдина тема для розмови – то донька. Що їй подарувати на день народження, хто буде висилати їй гроші. Бачилися ми з Анатолієм дуже рідко, не знаю, чи з 10 разів, коли він заходив за деякими речами. Батьки наші нічого не питали, а ми й не уточнювали, чого так живемо, хоч і рішучих кроків не робили. Ні я, ні він не наважувалися обірвати ту тоненьку нитку шлюбу, яка ще була між нами. Десь всередині червня приїхала донька, і ми зідзвонилися, щоб зустріти її разом, ну, щоб якось її ввести в курс справ, що ми отак живемо. Зустрілися на вокзалі, і я якось по-новому подивилася на Толика. Гарний чоловік, мені б такого. Та й він вже не крутив головою навколо, а дивився на мене.
Ти зачіску змінила? Тобі личить. Дякую, ти теж змінився на краще, наче схуд. Отак ми собі балакаємо, як донька наша виходить з сумкою і на руках дитина. Що вже було про нас думати, коли отаке сталося? Що вже казати про студентські вечірки, коли вже готовий продукт на руках? Приїхали всі додому. Добре, що дитину не залишила, сказав Толик. Вона ні в чому не винна, а ти вчися, а ми з мамою її доглянемо. Так, доню, що вже казати тобі, коли ти думала, що така доросла? Краще помовчу. Канікули пролетіли, а Толик вернувся додому, бо за дитиною треба глядіти і глядіти. То я з Остапчиком чергую, то він. Далі батьків наших залучили, бо ж ми ще на роботі працюємо. І так ми всі дружні стали, більше спілкуємося, більше зустрічаємося, в очі в очі дивимося. Це єднає родину, але найголовніше, що онук знову поєднав мене з чоловіком, бо я знову згадала, як в молодості він мене з нашою донечкою підтримував, як ми її купали разом, як вона спала між нами впоперек ліжка. Та й інтерес до мене він знову проявляє і так гордо йде поруч зі мною з коляскою, наче то не онук наш, а син. Підпишись, підтримай українськомовний контент.